Вітаю всіх з Новим роком. І так, у дві тисячі двадцять шостому році припиняться обстріли України. У дві тисячі двадцять шостому році припиняться обстріли України. Дивимось. Двійка мечів. А знаєте чому? Тому що я ж спитала просто обстріли України. Так, легше буде. Легше буде. Тому що не буде такого наступу, легше буде. Але тут треба питати ще трошечки по-іншому. П'ятірка жезлів буде на прикордонні, буде лінія фронту, без обстрілів ніяк. Добре, у дві тисячі двадцять шостому році припиниться обстріли тилу. Четвірка мечів, пауза. Все зав'язано на цій паузі. Просто тупо все. Ось вам пауза, зупинка. Зрозумійте, зупинка буде, обмежено буде все, ніякої херні вже не буде. Ось вам відповідь. Пауза. Нам потрібна ця пауза, і вона вирішить абсолютно всі приколи. Ось в чому питання. Будь ласка, будьте обережні поки що, але очікуємо, очікуємо і очікуємо.